Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати, які окремі категорії громадян можуть вийти на пенсію раніше, не чекаючи досягнення 60-річного віку. Взагалі, згідно чинного пенсійного законодавства, у нас є декілька видів пенсій за віком: це дострокові, на пільгових умовах та із зменшенням пенсійного віку. Сьогодні в даному відео розповім, де шукати, як знайти інформацію, чи маєте право, чи можете ви вийти на пенсію раніше. Нагадую, що в 2025 році у нас є градація, можна вийти на пенсію в 60, 63 та 65 років. 60 років – 32 роки стажу, після досягнення 63 – 22 роки стажу та 65 років – 15 років стажу. Але окремим категоріям громадян можуть дійсно призначатися пенсії за віком до досягнення ними 60-річного віку. Це дострокові, це ті люди, які мають особливий статус, учасники бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, багатодітним матерям, матерям дітей з інвалідністю з дитинства або тяжкохворих діток, громадянам, яким на час звільнення у зв'язку зі скороченням чисельності або штату працівників, або за станом здоров'я залишилося не більше ніж півтора року до досягнення пенсійного віку. Наступний критерій – це на пільгових умовах. Це для тих громадян, які працювали на роботах з особливо шкідливими і особливо важкими умовами праці, на інших роботах зі шкідливими і важкими умовами праці, так, або в окремих галузях виробництва. В основному це список номер 1, список номер 2, коли робота носить шкідливий або важкий характер праці. Далі. Зі зменшенням пенсійного віку це учасникам ліквідації та постраждалим внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Пенсії до досягнення 60 років призначаються на термін безстроково. Розмір обчислюється відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. До речі, ви там можете подивитися статтю 27, 28, як саме обчислюється пенсія. І так само пенсія, розмір пенсії залежить від тривалості набутого вами страхового стажу, заробітної плати, з якої сплачено страхові внески. Тепер я хочу підказати, де ж ви можете подивитися. Дивіться, повертаючись до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, ви можете подивитися статтю 115. Там передбачений достроковий вихід українських громадян на пенсію.
Далі, зі зменшенням пенсійного віку, це стаття 55 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Дострокові – це стаття 115 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І на пільгових умовах це стаття, частина 1, 3 статті 114 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тому, якщо у вас є якісь сумніви або ви маєте якийсь статус, ви можете самостійно перечитати норми закону і зрозуміти, чи маєте право ви на пенсію вийти раніше, чим в 60, ой, не чекаючи, так, досягнення 60-річного віку. І завжди пам'ятайте, що якщо у вас виникають якісь спірні ситуації, які стосуються підтвердження стажу, стосуються це пільгових пенсій, так, чорнобильських, ви завжди можете звертатися до суду, і в судовому порядку дане питання, звичайно, може бути вирішене на вашу користь. Тож ніколи не опускайте руки, і якщо дійсно це передбачено чинним законодавством і в цих статтях ви бачите, що це право належить вам, то, будь ласка, обов'язково ним скористайтеся.